Його вважають колекціонером людських досвідів і одним із найчитабельніших українських сучасних письменників. Івано-франківець Тарас Прохасько презентував книгу оповідань «Інші дні Анни». Щоправда, це вже друге її видання. Дебютувала книга ще наприкінці дев'яностих, однак у продажі її вже давно немає.
Людські типи, образи, життєві перипетії, література по-справжньому, як і вся творчість Тараса Прохаська. Мова йде про збірку лише чотирьох оповідань, котру вирішили перевидати. Перша книга «Інші дні Анни» побачила світ ще в дев'яносто восьмому році. З тих пір вже сплило немало часу, однак шматок ранньої прохаськової творчості тепер навіть зі свічкою не знайдеш у місцевих книгарнях. Тим паче, каже автор, все напрацьоване в минулому столітті чомусь забувається.
Я тепер е, думаю просто от, е, з точки зору української літератури, з, українсь... з точки зору української книжки, це є дуже добра практика, коли твори якісь через десять, п'ятнадцять, двадцять років перевидаються.
До речі, свою першу збірку оповідань Прохасько вважає однією з найвизначніших в своєму наразі ще не надто широкому доробку. Деякі тексти перекладені іноземними мовами – англійською, німецькою та російською. Нещодавно вийшла його так звана комплексна збірка «Бо так є», куди входить майже вся творчість літератора, щоправда, без інших днів Анни.
Ніби це простенькі есеї, такі кожноденні, але насправді, ну, таке враження, що як Висоцького, що він і в танку горів, і там брав участь у всіх цих подіях, про які описує. Ну і як сказала Забужко, що фактично вона з часів Стефаника такого новеліста в Україні просто не знає.
Сам письменник каже, що він є ботанік, і біолог, і природознавець за фахом. І це поєднання такого незвичного фактично взаємозв'язку природознавця і письменника, який викладає своє бачення на папері, воно в результаті показує таку досить незвичну українську літературу сучасну.
До книги «Інші дні Анни» війшли повісті «Есей де Деконструкшн», «Довкола озера», «Некрополь» та «Відчуття присутності».